Ваша консультація коштує дорого. Якщо для вас моя консультація – це дорого, ви або не розумієте, що я даю, або ви не цінуєте свій власний запит і в своєму власному запитанні не бачите цінності. Я зараз поясню. Я не просто розкладаю карти чи не просто даю там якісь поради, тако взяті з повітря. Я за допомогою карт і за допомогою свого дару яснобачення від вищих сил отримую інформацію для вас, розширене бачення вашої ситуації, розширену перспективу цієї ситуації, все те, чого ви не бачите. І я намагаюся передати це бачення вам, щоб ви бачили всі нюанси, які приховані від ваших очей, і могли проінформовано приймати рішення, показати вам те, чого ви не бачите. Ось це моя задача. Якщо ви здатні це взяти і використати, то це буде коштувати набагато більше, ніж те, що ви мені заплатите. І друге, якщо ви не хочете приймати на себе відповідальність за своє життя, якщо ви не хочете робити якісь конкретні дії, щоб ситуацію вирішити, якщо ви не хочете нічого змінювати, вас влаштовує ходити по тарологам, по е, яснобачцям і іншим там практикам, ходити і до кожного звертатися з одним і тим самим запитанням і нічого з цим запитанням не робити, ніяк на цю ситуацію не впливати, нічого не змінювати, ви просто чекаєте, поки вам хтось дасть зручний прогноз, який вас влаштує. І потім ви чекаєте, поки цей прогноз збудеться. А якщо він не збудеться, то буде винен той практик, який вам його дав, а не ви, які сиділи на попі рівно. Якщо у вас такий підхід, то, звісно, вся ця історія з ходінням по практикам з одним і тим самим запитанням, це буде дорого, я згодна.